Рівно рік тому почався дуже складний період у моєму житті. Мені довелося залишити Україну та приїхати до іншої країни. Мій вибір пав на Нідерланди, в країні тюльпанів та каналів. І хоч я розумію, що Україна назавжди в моєму серці, я почав інтегруватись в нідерландське суспільство, вивчаючи нідерландську мову. І я подумав, а чи зможе нідерландець або нідерландка за короткий проміжок часу вивчити українську?
Це Сар, їй десять років. З чотирьох років вона професійно займається волейболом. Сара активна, весела та, як я кажу, готова на будь-які авантюри. І вона дуже хоче вивчити українську.
Round one, fight.
Окей, Сар, правила дуже прості. Я скажу слово українською мовою, а ти повинна відгадати, що це слово означає нідерландською мовою.
Nederlands betekent.
Здається, все.
Misschien beginnen.
Ну що, перше слово.
Eerste woord. Wat denk je?
Як ти думаєш, що це слово може означати?
Wat deze woord betekent? Het is heel veel makkelijker en, uh, en deze, deze woord, ja, deze uh, je ziet altijd, elke dag.
Це дуже і дуже легке і зрозуміле слово. Цей предмет ти можеш бачити постійно, кожного дня.
Elke dag uh, op uh, uh, lunch, op uh, diner.
На сніданку, обіді чи вечері. Ну що, є ідеї?
Wat denk je? Oké, het is
Окей, це продукт.
lekker.
Це дуже смачний продукт.
Печиво?
Майже, майже.
Maar, ja, maar, kan ook, kan ook.
Також може бути так. Можливо, ти маєш ще ідеї?
Geen idee.
Добре, це хліб. Український хліб, який ну дуже смачний. Його можна приготувати в звичайний день, а можна також і на свята. Але є й інше значення цього слова. Це певний собі контроль на те, чи є ти справжній українець, чи ні. Тому що ти знаєш, що зараз в Україні війна, і ми постійно мусимо перевіряти, чи біля нас саме українець, чи шпигун з Росії. Тому ми постійно кажемо іншим людям, чи можеш ти сказати слово «паляниця»? Тому що це слово правильно можуть сказати лише українці.
Oké, begrijp je? Heel goed. Ja.
Це також продукт, та він дуже, дуже і дуже смачний. Ти можеш взяти його в садочку, наприклад, або ж піти в магазин, ну, в Альберт Хайн і купити його там. І ще він має червоний колір.
Aardbei, ja!
Полуниця?
Zeg dat voor mij, полуниця.
Полуниця.
Полуниця. Ja, heel goed zo.
Привіт, я Сар! Сьогодні я покажу тобі, як я роблю свій легенький макіяж. Спершу я завжди наношу пудру. Для цього я використовую пензлик. Зовсім трошки на щічки і на носик. Не люблю, коли її багато. Після цього я наношу трохи консилера під очі. Так. Розтушовуємо його вологим спонжем. Ось і все. Такий легенький непомітний мейкап у нас вийшов. І пам'ятайте, що ви всі і так красуні. До зустрічі!
Dus, dank we allemaal en tot volgende keer.
Друзі, а на цьому все. Ми з Сар з вами прощаємось і зустрінемось наступного разу.
Bye!